Привіт! Мене звати Єгор Шатайло. Це зворотний відгук на зворотний відлік. П'ятий випуск. На цей раз потерпати буде Анатолій Гриценко, бо більше до студії ніхто не прийшов.
Кожного разу ми запрошуємо в цю студію трьох кандидатів в президенти. Кожного разу хтось відмовляється. Цього разу в нас є навіть дві відмови, тому що ми запрошували Олега Ляшка та Юрія Бойка, але ж вони не знайшли час для того, щоб поспілкуватися з власними виборцями в ефірі зворотнього відліку.
Я розумію, чого не прийшов Бойко, бо про що б він не говорив, про нацбезпеку чи про економічні ініціативи, у експертів було б лише два питання. Що ти робив у Москві і чого ти ще не у в'язниці? Але чому не прийшов Ляшко?
Свою відмову кандидати, як правило, пояснюють тим, що вони зустрічаються із виборцями у регіонах. Йдеться про кілька тисяч або кілька сотень виборців. Я нагадаю, що нас зараз дивляться і слухають кілька мільйонів виборців, людей на двадцяти шести каналах Суспільного.
Якби я був Ляшко, то я відповів би на цей закид так. Ефір не може порівнятися з тим, коли ти говориш віч-навіч з простим народом. Але справжня причина, чого Ляшка не було в студії, тому що в цей час він був у ефірі телеканалу сто дванадцять. Ну, бо Ляшко, ви знаєте, він з простого народу, любить прості речі, прості питання, прості відповіді, простих олігархів та прості олігархічні канали.
Чому корів мало, чому поросят мало в селі? Тому що багато свиней при владі.
Тому в ефірі був лише Анатолій Гриценко. І мушу визнати, відповідав він досить бадьоро.
Я думаю, факт-чек зафіксує маніпуляцію. Приписували слова, які я не говорив. Воно в п'ятдесят разів, в сто разів вище, ніж найнижче. Перевіряйте факт-чек.
Найкращий захист – це наступ. Анатолій Гриценко був настільки впевнений у собі, що наказував вокс-чеку, що йому робити. Взагалі весь ефір Анатолій Гриценко поводився як лев, який бореться з гладіаторами. Але його заяви були б ще жорсткіші, якби він при цьому не жестикулював як стюардеса.
Я можу сказати зараз, я знаю абсолютно точно, буде професійна, добровільна контрактна армія, це перша складова. Саме для того, щоб задіяти патріотичний потенціал, тільки прапор України, законодавство України, наше законодавче поле.
Гриценко він як драматург, який прописує декілька рівнів. Побутовий, де він розказує про свою програму, і підсвідомий, де він намагається показати, що наша країна у турбулентності, і тільки він може захистити наших пасажирів. Далі про те, як Гриценко буде душити правильні ініціативи.
Якщо хтось, слуга, чи не знаю, чи повар народу, чи хто завгодно, буде блоком для реалізації правильних ініціатив, значить цей блок буде відсунутий.
В межах президентських повноважень або буде відсунутий людьми.
Я так розумію, пан Анатолій мав на увазі щось протилежне. Тобто виходить, що Анатолій Гриценко буде усувати партії, які працюють на благо українського народу. Хоча мені дуже важко уявити гарну ініціативу від партії «Слуга народу», якщо тільки це не ініціатива навчитись рахувати. Або якщо це ініціатива заборонити учасникам Ліги сміху волати у мікрофон на суржі і вважати це гумором. Далі мене трохи застережило те, як Гриценко бачить заміну старих кадрів.
Я був міністром. Ми прийшли в величезну махіну, близько триста тисяч людей, триста підприємств. Нас прийшло п'ятеро. Ще поки я туди дійшов, заступники звільнилися самі за власним бажанням. Десять керівників департаменту звільнилися самі за власним бажанням, ніхто не тиснув. Вони зрозуміли, лавочка закрилася.
Тобто, як тільки Гриценко починає кудись йти, у пункті призначення одразу всі масово звільняються. То може нам треба було відправити в Москву не Бойка, а Гриценка, і тоді б він приїхав би в пустий Кремль, що поріс бур'яном і там пасуться дикі олені. І наостанок моє улюблене рівноправ'я.
Квоти до жінок, ратифікація Європейської конвенції щодо захисту е, жінок від насильства. Ваше ставлення?
Перше, ми любимо жінок.
Погодьтеся, Анатолій Гриценко не виглядає як борець за права жінок. Він радше виглядає як чоловік, який любить загнати патріархальний тост на восьме березня. Усі ці «ми вас любимо», куди ж ми без вас, куди ж я без вас, ви такі гарні, ви прикрашаєте наш офіс. Ну, ви зрозуміли. В цілому Анатолій Гриценко тримався нормально. Якщо ви хочете дізнатися більше, про що він говорив, клацайте на посилання у описі до відео. З вами був Єгор Шатайло. На все добре.